Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Біблійна історія розповідає, як прекрасна дівчина з бідної єврейської родини завоювала серце царя могутньої Мідоперської імперії і стала царицею. І весь світ лежав біля її ніг. Якби, забувши своє минуле, вона постаралася б прожити у всій повноті цей новий відрізок життя, дарований їй обставинами, то, звісно, ніхто б не засудив її. Саме це і відбувається врешті-решт з усіма, хто досягає успіху. Але мова йде про народ, приречений на загибель його правителями, і єдиною людиною, здатною спасти його, була вона, Естер. Однак з'являтися до царя без запрошення було ризиковано. Навіщо ризикувати своїм становищем задля того, щоб допомогти людям, хоча й і улюбленим, але які стали тепер усього лише нагадуванням про її минуле, про невідомість і бідність? Для деяких людей влада стає самоціллю, для інших же влада – засіб, щоби послужити краще. І якщо служіння вимагає відмови від влади, вони не бояться втратити її, бо оберуть чисту совість і спокійний сон замість повільної агонії влади, що позбавлена змісту. Як і всяка людина, Естер не була вільна від почуття страху. Для нас природньо тремтіти перед лицем небезпеки, але прекрасна молода цариця знала, де шукати впевненість і істину. В книзі Естер, в 4 розділі, ми читаємо її повеління Мордехаю. «Іди, збери всіх юдеїв, що знаходяться в Сузах, і постіть за мене, і не їжте, і не пийте 3 дні, ніч та день. Також я та дівчата мої будемо постити, так і я прийду до царя, хоч це не буде за законом. А якщо я загину, то загину». Учинок Естер відомий в історії як один з найбільш самовідданих. Заради свого народу вона вирішила ризикнути всім, чого досягла. Для неї влада мала зміст тільки тоді, коли можна було послужити іншим. Любов до влади чи влада любові – це питання, яке сьогодні стоїть перед кожною людиною, яка прагне влади.
Естер, прекрасна дівчина, що завоювала серце царя, зробила свій вибір на користь любові. Тепер зрозуміло, чому спосеред усіх прекрасних дівчат царства саме вона отримала перемогу. Вона перемогла не тільки красою своїх очей, пишністю волосся і ніжністю шкіри, а силою любові, силою своїх переконань, тим, що доступне лише людям, які живуть в постійному єднанні з Ісусом. А що керує вами в цьому житті? Ви хочете досягти вершини? Для чого? Чи не краще в першу чергу схилити коліна і чесно відповісти на це запитання перед Богом? Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за святе Твоє Слово, за ці чудові історії, які містяться на сторінках Біблії. Господи, якщо Ти даруєш нам сьогодні щось здійснювати, то даруй нам мудрості, щоб ми могли робити правильний вибір і не боятися нічого, а йти вперед для того, щоб служити Тобі і людям. Благослови наших телеглядачів на сьогоднішній день, хто куди буде йти і чим буде займатися, і допоможи нам послужити один одному. Молимося в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Служіння іншим в дусі любові – це найкращий вибір, який ми можемо зробити сьогодні. Пишіть про ваші молитовні потреби на електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного дня. До побачення!